Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Від вчорашнього дня Дональд Трамп вступив на посаду президента. І вчора він вже підписав дуже багато указів, дуже багато роздав розпоряджень. І від сьогодні в багатьох країнах така якась невідомість, тому що не знають, чого чекати, з чим пов'язані ті чи інші вказівки. Ну, наприклад, вказівка депортація мігрантів, нелегальних мігрантів, яка дуже сильно сколихнула Польщу, і Туск вже сьогодні дав вказівку Сікорському зв'язатися з американськими посольствами, консульствами, щоб вони тримали руку на пульсі, якщо щось таке і буде, чи це буде зачіпати поляків. І так, дійсно, Туск дав таку вказівку готуватися до депортації поляків з Америки. Також питання України, звичайно, і багато іншого. Зеленський вже в Давосі і вже звернувся також до європейських лідерів. Теж пропоную це обговорити. Тому дуже вас попрошу підтримати це відео, а також обов'язково підпишіться на цей канал. Дуже багато з вас дивиться без підписки. Це не складно, не важко, ще й безкоштовно. Тисніть підписка і дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини. Ви, до речі, як думаєте, чи Трамп зможе вплинути і допомогти Україні зупинити ворога, зупинити війну і відкрити нову сторінку в історії України? Я не скажу, що він самотужки зможе щось зробити, а чи допоможе Україні побороти ворога, зупинити війну і далі рухатися в правильному напрямку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати, бо особисто я думаю, що в 25-му році точно буде якийсь переломний момент, точно вплине Америка і Трамп на розвиток подій, які зараз у нас є. Як буде, що буде, мені складно сказати. Я не є експерт в цьому напрямку, але я думаю, що якісь зміни точно відбудуться, і відбудуться вони в зупинку війни. Це моя думка, своєю думкою обов'язково поділіться в коментарях. Ну що, давайте до вказівки Трампа щодо депортації і одразу сьогодні вказівки Туска, щоби приготувати інфраструктуру, якщо в разі це зачепить також поляків. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск доручив главі МЗС Радославу Сікорському підготувати польські консульства у США до можливої депортації громадян країни із США після заяви нового президента Дональда Трампа. Я попросив міністра закордонних справ підготувати наші дипломатичні представництва консульства в США, щоб вони були готові вжити заходів щодо поляків, які перебувають на цій території з різним статусом і різним рівнем легалізації. Звичайно, якщо поляк чи будь-який інший громадянин інших країн легально на території Америки, йому там переживати немає за що. Але самі розумієте, теж і поляки, і німці, і будь-які інші національності можуть перебувати в Америці з протермінованими документами, можливо, ще щось там.
І це треба врахувати. Також Туск зауважив, що з американської адміністрації поки що не було роз'яснень, повідомлень, кого це стосується, і вони вирішили вжити заходів, щоб попередити, аби щось вони були готові до будь-яких рішень, чи це буде стосуватися всіх іммігрантів, чи це буде стосуватися тільки конкретних національностей, невідомо. Зеленський у Давосі заявив про переломний момент для Європи. Я так розумію, він мав на увазі нового президента в Америці, нові можливості Америки, нові вказівки, нові правила і все з тим пов'язано, тому що ніхто не знає, чого чекати від Трампа далі. Зеленський сказав, щоб Європа не забувала, що між Європою і Росією немає океану, який віддаляє їх від Росії. Він мав на увазі, що Росія дуже близько, і що Європі треба працювати в тому напрямку, щоб себе захистити, ну і, звичайно, допомогти Україні себе захистити. Ми зараз перебуваємо на переломному моменті, який дехто бачить як проблему, але інші називають його шансом. Європа повинна відбутися як сильний глобальний гравець. Так заявив Володимир Зеленський. Я теж думаю, що Європа ще до кінця не усвідомила, що реально загроза є. Східні країни Європейського Союзу, які дуже близько до Росії, вони плюс-мінус усвідомлюють. І Польща, і Естонія, Литва, Латвія, і інші країни, які розуміють, що і як, до яких навіть десь щось прилітає, залітає, ті максимально допомагають Україні і озброюються. Але Європа та, що далі, на захід, вона далека від цих проблем і якось не хоче в це сильно занурюватися, виявляється. А Зеленський говорить, ну, ви ніби далеко, але не зовсім. Океан вас явно не віддаляє, і ви настільки близько, наскільки ви собі навіть не уявляєте. Тому так, треба працювати, і Європа може набагато більше допомагати Україні і собі також. Просто вона цього не робить. А ще в Давосі президент Зеленський поділився дуже цікавою заявою, яке він спрямував до Трампа і оточення Трампа. В оточенні президента США Дональда Трампа є особи, які доносять йому дезінформацію і проросійську позицію щодо України. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час виступу на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. За його словами, з президентом США Дональдом Трампом налагоджені дійсно хороші відносини. Але ми маємо сьогодні такий прагматичний час, і для нас дуже важливо, щоб зайві голоси, які іноді навколо президента Трампа доносяться, дезінформаційну або проросійську позицію. Для нас дуже важливо, щоб Європа була гучна, щоб її чули, щоб голосів навколо президента Трампа було більше для того, щоб він чітко розумів деталі і ризики, які можуть бути у майбутньому, причому дуже швидко, сказав Зеленський. Трамп мені сказав, він потім і публічно про це говорив, що він буде робити все, аби закінчити війну у цьому році. Я йому сказав, що ми Ваш партнер. Це війна у нас. Ми знаємо усі болючі місця. Ми розуміємо, як це для нас боляче. Ми втрачали наших людей. Це найбільша втрата для нас. Ми хочемо закінчити війну у цьому році. Але не просто слово швидко, а справедливо, передусім надійно для нас, для українців, щоб вони повернулися додому і жили у безпеці, і працювали. Мені здається, що це найголовніше. Принаймні ми будемо робити все для цього. Як вам ось таке звернення Зеленського до Трампа та його оточення, нового оточення, тому що, звичайно, в Білому домі зараз все зміниться, всі люди зміняться, будуть інші керівники, будуть інші відповідальні люди. Як ви вважаєте, чи це якимось чином вплине на те, що бачить, що думає і що буде робити Трамп? Чи все ж таки це просто слова? Трамп підписав указ, який досить таки неординарний, і зразу всі сказали, що воно стосується всіх країн, а вже сьогодні від нашої влади прозвучало, що це Україну не зачіпає. США призупиняють всі програми зовнішньої допомоги на 90 днів. Але це допомога не стосується України. Так повідомляють з нашої сторони. Трамп хоче переглянути, розглянути, що буде корисним Америці, що не корисне, і що корисне, то буде продовжувати і далі спонсорувати, що не корисно, а в мінус державі Америці і зовсім не потрібне, від того він може відмовитися. Підписаний указ президентом США Дональдом Трампом про призупинення міжнародної допомоги на 90 днів не стосується військової допомоги Україні. Про це заявив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Якщо це відповідає дійсності, це добре, це супер, бо без Америки насправді нам буде дуже складно, без її допомоги вона найбільша, вона потужна і якщо її не стане, буде дуже критично і недобре для України. Якщо все зберігається, слава Богу. Також цікавий указ Трампа, який відтермінував блокування, заборону Тіктоку на території Америки. І він це продовжив поки що на 75 днів. Продовжив роботу Тіктока на території Америки ще на 75 днів. Я так розумію, це буде розглядатися. І далі будемо чекати, що там і як там. Але те, що відновився Тікток в Америці, це вже також повідомили, що все працює, все гаразд. Я думаю, що вони там якось поділять кому що як, скажуть, ага, ви хочете в нас працювати, давайте частинку, там 50% до державного контролю, а частинку нехай буде тим, хто є власником Тіктоку. І таким чином буду домовлятися. Ну, це моя думка. Можливо, так не буде. Подивимось. Дивно, бо, як на мене, це не є першочергове для Америки, ну, але бачимо, виявляється, що так. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео і, звичайно, підписалися на канал. Це надзвичайно важливо. Дякую вам за підтримку. Зустрінемось в наступних відео. До зустрічі!